Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався 8 вересня 2021 року. Це був товариський поєдинок Чехія - Україна, який завершився мировою нічиєю 1-1. На гол Віті Корнієнка на 27-й хвилині матчу відповідає Видра своїм забитим м'ячем на 90 плюс 3 хвилині матчу. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Чехії, господарі, 4-2-3-1, стартова розстановка чеської збірної: Шилгавий, головний тренер команди Станік у воротах, пара центральних захисників Холеш, Ємелка, Цофал, Гавел по флангах, Саділек, Томаш Соучек, центральні опорні півзахисники Крал, атакувальний півзахисник Змргал, Пешек по флангах та Тецл у нападі. Це стартова розстановка збірної Чехії. Україна, головний тренер команди Олександр Петраков, 3-4-3 стартова розстановка України. Денис Бойко у воротах, трійки центральних захисників Сергій Кривцов, Сирота, Качараба, Макаренко, Олександр Зінченко, півзахисники Саша Тимчик, Вітя Корнієнко, латералі, Андрій Ярмоленко, Олександр Зубков, Даня Сікан. У нападі це стартова розстановка збірної України. Тепер, друзі, про сам футбол безпосередньо давайте будемо говорити. Ну що ж, в цілому такий рівний початок, і у Чехії проходили непогані атаки, і в Україні проходили непогані атаки. Ось на восьмій хвилині матчу, ось у Чехії пригадується супер шанс. Вихід один на один був у нападника чеської збірної Тецл. Виходить один на один, обіграє Дениса Бойка, удар! І там, якщо не помиляюся, захисник української збірної так у підкаті м'яч вибивав, то м'яч потім там в стійку влучив. Супер шанс був у Чехії. Не забили, не забили господарі, України відбилася. А потім і Україна береться за справу, створює моменти. 27 хвилина матчу. Саша Зінченко, шикарний розрізний пас на Тимчика. Тимчик. 27 хвилина матчу. Тимчик прострілює, м'яч доходить до Корнієнка. Корнієнко приймає м'яч, удар і гол! Гол забиває Україна. 27 хвилина матчу. Олександр Тимчик виконує шикарний пас на Вітю Корнієнка. Той пробиває гарматніший удар від Віті Корнієнка в ближній кут. Рахунок у матчі українська збірна відкриває. 1-0 Україна. 1-0 Україна. Виходить вперед. Хороші були моменти і у Чехії. Були моменти у Чехії. Пригадується і сейви Дениса Бойка. І справді важко було українській збірні. Саша Зубков, до речі, вийде Булеца, якщо я не помиляюся, Відповідно, у другому таймі якраз з'являться ці футболісти. Ну да, перший тайм якраз завершиться. Україна перемагає 1-0. На другий тайм вийде в Україні Булеца, Кочергін, Коля Шпаренко, Рома Яремчук, Едуард Соболь. У Чехії з'явиться Сачек, Каша, Барак, Матео Гложек. Ну і ще також з'явиться Видра. На другу 45 хвилинку у збірної Чехії. Україна шикарно видала кінцівку першого тайму, і гол українці забили. І, в принципі, Україна могла навіть і подвоїти перевагу України. Хороші були моменти у збірної України. А другий тайм Чехія більше володіла м'ячем, і ось другий тайм був важкий для України. Ось Чехи справді тиснули на ворота української збірної, більше м'ячем володіли. Хороший момент виникає на 66-й хвилині матчу Чехії, коли м'яч влучає в стійку. Хороша пішла подача там з правого фланга, потім був непоганий удар від футболіста Чехії, стійка рятує українську збірну на 66-й хвилині матчу. Супер шанс у Чехії. Супер шанс для чеської збірної. Суддя до завершення матчу компенсовує 3 хвилини. Остання атака Чехії. Остання атака Чехії. 3 хвилини суддя компенсував. Йде просто вже, друзі, остання атака йде у Чехії. Просто остання атака у Чехії. Небезпечний момент. Удару немає. Футболісти України відбиваються. М'яч відскакує до Видри. Видра. Удар. Гол. Гол забиває Видра на останніх секундах матча 1-1. Чехія відігралася на останніх секундах, там і взагалі, навіть якщо не помиляюсь, вже навіть вичерпався шанс, тому що Чехія забила на... Ну, тобто там вже, по суті, вже справді 3 хвилини справді пройшло, Чехія забиває просто вже останнім ударом. Тобто це був 100% вже останній шанс, останній момент для Чехії, і Чехія забиває. І Чехія забиває прямо на останній справді секундочці. Забиває Чехію і вириває нічию. 1-1 в кінці кінців, Чехія, Україна. Ось такий був товариський поєдинок 8 вересня 2021 року. Шикарний перший тайм від України. Супер м'яч від Корнієнка. Спрацювали якраз правий та лівий фланг української збірної. Олександр Тимчик прострілює, від Корнієнка замикає. Ну а Чехії спрацювала заміна Видри, який забив рятівний м'яч для чеської збірної. Мирова нічия 1-1. Хоча Україна справді мала шанси на другий м'яч. Перший тайм, я вважаю, в цьому був за Україною. Ну, другий тайм все-таки Чехія забрала. Все-таки Чехія м'ячем більше володіла.
У Чехії більше було по воротах за Україну у другому таймі. Ну, ось якщо, друзі, про статистику казати, то володіння м'ячем 63 на 37 перевага у Чехії, 18-5 по ударах також була перевага у тому матчі у Чехії, 6-2 удари в ствір також перевага була за чеською збірною. І за кутовими 9-2. Тут також була перевага у чеської збірної. Ну, тобто Чехія переграє Україну у тому матчі. І при цьому ж таки переграє абсолютно за усіма ключовими статистичними показниками. Важкий був матч для України. Але при цьому таки Україна була в пару секунд від того, щоб взагалі обіграти чеську збірну. Ось, в принципі, хороший матч видала Україна. В принципі, да, Чехія там мала шанси на перших хвилинах матчу. Потім Україна забила, в принципі, у України потім свої моменти також непогані вимальовувалися. Просто ось другий тайм Чехія забрала володіння. І ось у другому таймі у збірної України, друзі, гольових моментів взагалі і справді не було. І справді чеська збірна ось справді домінувала у другому таймі. І, в принципі, да, забили та вони та по ділу. Ось, ну а так, в принципі, я вважаю, що нічия, напевно, якщо так глобально брати моменти України, Чехії, да, чехи були ближчими до перемоги, але я вважаю, що і Україна також не награла на поразку. В принципі, Україна хороший футбол показала, особливо у першому таймі Україна дуже здорово виглядала. То, в принципі, якщо такий підсумок ось того матчу підвести, то, на мою думку, нічия — це абсолютно прям справедливий рахунок того матча. Тож на 27-й хвилині матчу Вітя Корнієнко забиває дуже красивий м'яч з передачі Олександра Тимчика. Шикарний прийом, шикарний удар в ближню дев'ятку від Віті Корнієнка. Ну а за Чехію забиває на 90 плюс 3 хвилині матчу Видра шикарним ударом із-за меж штрафної площі, десь метрів так 20 Видра прицілився в дальню дев'ятку і вириває для Чехії відповідно нічию. Тож провідали ми цей матч 8 вересня, 21 рік, товариський поєдинок Чехія-Україна, який завершиться мировою нічиєю 1-1. Бажаємо збірній Україні всього самого-самого найкращого, збірній Чехії. Побажаємо також всього самого-самого найкращого вам, друзі, від щирого серця вам бажаємо. Також від щирого серця добра. Щастя вам бажаю, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовніше, друзі, бережіть себе.